Шановні друзі, давайте подивимося стан нашого ІТП в п'ятому будинку. Знімаю не лише для вас, але і для фахівців компанії Теплотехніка або Danfoss, в якому все стані. Запобіжники чи автомати вимкнені. Так, що тут у нас? Подоки була вода, я не бачу. Можливо, навіть повністю було затоплене. Все брудне. Не знаю, чи працює воно чи ні. Ось, мабуть, цей клапан треба щось з ним робити, перебрати. Це щось з'їхала, якась гайка тут була, бачите, з'їхала. Тут червона є, а синя. Так от. Насоси такі брудні. Незрозуміло, там вони будуть працювати чи не будуть, ну не знаю. Можливо, фахівці компанії Danfoss нам якось допоможуть з тим, щоб його підготувати до опалювального сезону. Ну, в такому воно стані. On, on, on. Мабуть, зроблю все off, off. Все повиключаємо. Зроблю ще кілька фоточок для фахівців компанії Danfoss.